Так, мої дорогенькі, зараз буде друга частина. Продовжуємо з вами переглядати посуд. Трішки зібрала. Ну, мусить бути так, як є. Мусить бути новий і мусить бути той посуд, що в мене залишився. Ну, так як звичайно, так як звичайно. Так що, кому цікаво, залишайтесь зі мною. А кому не цікаво, то я вибачаюсь перед вами. Добре, мої хороші, продовжуємо. Будемо переглядати і будемо насолоджуватись. Хочу вам показати, що я маю отакі шикарні англійські тарілки. Бачите, плоска англійська тарілка з таким малюнком, такі вершники, коні, віночок дубового такого листячка з листячками і такі жолуді. Отакий цілий віночок з рельєфом. Такий рельєф. Таке клеймо, щоб не показала вам догори цапки. Отаке клеймо, так як я кажу, догори цапки. О, і скажу вам розмір, скажу вам в діаметрі, скільки має така тарілка. А має в діаметрі вона 25, ну, 25,2, 25 сантиметрів має в діаметрі. Вони нові, просто вони не вимиті, ті тарілки. І йдуть вони під номером 142 номер, 450 гривень. Але така тарілочка, бачите, що ті жолуді одинакові, сіренькі. Ну, ні, вони не сірі, вони коричневі, таке коричневе світле, коричневе темніше, то не сіре. Йдуть однотонні. А оцих шість тарілок, то вони тут кольорові. Кольорові є листочки і кольорові є от жовтенькі жолуді і зелені листочки. Отакі йдуть. Шість, їх шість. Тільки одна йде без кольору. Тут вам хочу показати, що я маю таку шикарну керамічну вазу з ручним розписом. Бачите, вона новенька, в новому стані, зовсім не була вона в користуванні, бачите, зовсім не була така вазочка. Ну, ваза, як інакше назвати, на такій ніжці, долином така розмальовка йде. То в нас є Польща, то в нас є Польща. Скажу, яка вона йде у висоті, то та вазочка. Ну, гарна, так, знаєте, аж виблискує, нова, новісінька. Має вона висоти, ця вазочка, 20 сантиметрів. 20 сантиметрів висоти. І йде вона під 60 номером 300 гривень. 60 номер, 300 гривень.
Тут я вам покажу, що я маю такий шикарний супник. Супник шикарний, він весь в позолоті, новий, новісінький. Ніде немає ніяких ні ушкоджень, ні нічого. Весь новенький, вся позолота збережена, що поверху, що ручки зручні, позолота на ручках. Ну, весь він новенький. Такий рельєф іде, бачите, отакий рельєф, такі декольки. Це все позолота, це все золото зроблено. Це все зроблено золотом з одного і з другого. Такий чи трафарет такий, чи що то, з одного і з другого боку. Приблизно він йде десь на 2,5-2,8 літри. І то в нас є Баварія, Германія. Баварія, Германія, таке клеймо, бачите. Хто захоче, я на Viber скину. Така кришечка з такою ручкою, бачите, така ручка вся в золоті, зручна ручка. Все, все, все збережене, вся позолота збережена. Ну, новий новісінький супник, новий новісінький. І йде той супник під номером 39, 1000 гривень. 39 номер, 1000 гривень. Ну, він шикарний. Тут я вам хочу показати, мої хороші, що я маю такі шикарні трієчки. Я маю їх чотири трієчки. Ну, вони абсолютно, абсолютно новесенькі, шикарні. Я передивилась їх всіх. Я не змогла втриматись, хоч речі дорогі, але вони мені страшенно сподобались, страшенно сподобались. Отакі чашечки, це кавові чашечки, вони йдуть на 150 мілілітрів, бо я заміряла їх. Така всередині такий, ну, я не чую під руками, може, то і ручна розмальовка, там ручний розпис, я не можу сказати вам. Всередині такий букетик і поверху такий букетик з таким віночком, сюди така квіточка, такий ніби рельєф, ніби от таку чашу в таку і зроблено. Бачите, така ніжка, таку квіточку. Вся позолота збережена, бо воно все новеньке, поверху так само вся позолота збережена. Отак зроблено з двох боків. Така ручечка, шикарна ручечка. Позолоту, так йде з позолотою. На ручечці ніби такий листочок в позолоті. Бачите, отак йде. Таке йде блюдечко по краю з такими качурами, так як я кажу. І вся позолота збережена. І така йде пиріжкова тарілочка. Отака пиріжкова тарілочка. І то в нас є Англія. То в нас є Англія. Таке йде клеймо кольорове. І скажу, скільки має та тарілочка пиріжкова в діаметрі. А в діаметрі вона має 16 сантиметрів. І йде така трійочка під 61 номером 1000 гривень. 61 номер, 1000 гривень. Отакої шикарної красоти. Отака красота. Ну, то дійсно красота, то дійсно красота. І я їх маю чотири таких трієчки. Тут хочу вам показати, що я маю отакий шикарний соусник. Бачите, отакий шикарнючий соусник. Він приблизно десь йде на 500 мл. Така зручна ручка. І така йде, то деколька, напевно, що. Напевно, що деколька, бо такий, та як ніби як йде, ніби трафарет такий, отак зроблено. Ну, воно все шикарно зроблено, дуже гарнесенько зроблено. Сюди ніби таке люстрове покриття, ніби люстрова розмальовка, ну, не знаю там. І сюди така смужка. Мені так виглядає, що то ніби люстрова. На ручці також так є, також є така смужка. Що ще вам сказати за той соусник? Що ще сказати? Тут ніби є так, як ніби, знаєте, чуть стертого, але як його добре помити, то його так як і не видно. Але я вам показую, щоб ви бачили. Ну, в принципі, всередині має таку закалинку, там маленьку одну і чуть більша, і чуть там більша, чуть менша друга. Оця чуть більша, та чуть менша така закалинка. І то у нас є Германія, отаке йде клеймо. Бачите, отаке йде клеймо. І йде такий соусник під 59 номером 500 гривень. 59 номер 500 гривень. Тут хочу вам показати таке шикарнюче велике блюдо. Таке от шикарне велике блюдо з такими качурами зроблене. Бачите, як воно нове, в новому стані. От такий має букет з розів, з трояндів. І тут такі має маленькі такі розочки. Скажу вам розмір, скажу розмір того блюда. Довжину має то блюдо 50, 38, вибачте мене, 38 з половиною, так виходить, 38 з половиною сантиметрів. І ширини має 27 сантиметрів. І вся позолота в ньому збережена, бо воно нове. Вся-вся позолота збережена, бо воно нове, то блюдо нове, новісіньке. І то в нас є, от, то в нас є Польща. І йде таке блюдо під 58 номером 500 гривень. 58 номер, 500 гривень отакої шикарної красоти.
Дівчата, тут вам показую ще таке блюдо. Я його мала і хочу вам сказати, кому блюда так, ну, потрібні, то можете брати, бо я не знаю, чи я, бо може десь інакше, але я не знаю, чи я їх буду возити. Сюди таке ніби люстрове покриття по краю, бо воно блюдо нове, в новому стані, з такими от букетами, ніби яблуневий цвіт. Дуже гарне, дуже гарне, в новому стані зовсім. Воно ніде нема пошкодження. І то в нас є клеймо Польща. Клеймо Польща, скажу, якого розміру. Має в діаметрі, не в діаметрі, а довжини 39 сантиметрів і ширини має 26,7. І йде таке блюдо, 57 номер, 350 гривень. 57 номер, 350 гривень. Скажу вам, що невигідно блюда просто навіть вести, бо вони важкі, їх запаковувати там, запаковувати тут, то дуже важко. Ще таке одне блюдо маю. Все, більше блюдів нема. Ще отаке блюдо біле маю. Тут ніби воно має, як від того, що може його де замотували, де ним чуть ніби таку чуточку, ніби так позолота, схід позолоти є. І скажу вам, скільки воно має довжини, а довжини воно має 39 сантиметрів, ширини має 27 сантиметрів. І то у нас є Польща. То у нас є Польща. І йде таке блюдо під 154 номером 280 гривень. 154 номер, 280 гривень. Отакий ще має рельєф. Бачите? Тут хочу вам показати, що маю отаку шикарну трієчку. Бачите, отака шикарна трієчка. Чашечка з такими квіточками, ніби ось такими, так як букетиками невеличкими, йде з одного боку, з другого боку нема. Це воно так йде ніби від себе, щоб так як, ну, як сидіти, щоб бачити, що вона така з такими квіточками. З середини вона має таких три квіточки, сюди вже до себе. І має сюди все вже йде позолота. Це все йде позолота. Ну, там такі, як ніби квіточка, листочки, отака кругову йде ось з цієї сторони одна, а сюди йде отак зроблено. Така шикарна ручечка. Бачите, ой, бачите, як показую ручечку. Зверху ручечка має таке золото на такій ніжці. Сюди також позолота. І такий має рельєф по кругу.
Бачите, з одного боку і з другого боку. Таке йде блюдечко, так само так зроблено. Бачите, отак само так зроблено. Вся позолота збережена, вся позолота нова, бо воно в новому стані. І от така сама йде пиріжкова тарілочка. Скажу вам, скільки має та пиріжкова тарілочка в діаметрі. А має вона 18 сантиметрів. І таке в нас є клеймо Баварія. Хто захоче, напише в Viber, я скину фото. Я скину фото. І йде така трієчка під 62 номером 850 гривень. 62 номер, 850 гривень. Отакої шикарної красоти. Ну от, мої хороші, хвилини знов закінчились. Що змогла, то вам показала. Не знаю, може, я ще зможу, поки є світло. В нас світло вроді передавали, що буде до 4 години. Якщо я встигну ще один ролик зняти, то я вам покажу ще один сервіз, шикарний один сервіз. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде зараз за ті хвилини. А поки що буде все, поки що буде все. Не дуже з вами прощаюсь, бо надіюсь, що ми зараз ще зустрінемось. Всього вам доброго, гарного дня!